Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в новому відосі. Сьогодні будемо говорити, як ви вже зрозуміли по заставці, про мотивацію та дисципліну. Що важливіше, я постараюся поділитися своїм досвідом, своїм баченням філософії, можна так сказати, підходу до спорту, до свого життя, як це інтегрувати правильно в життя, на що краще опиратися. І а, я вважаю, що ця тема насправді є дуже важливою, тому що саме а, дисципліна, мотивація м, заставляють нас а, щось робити, а, рухатися, приймати правильні чи не дуже правильні рішення. І, скажімо так, ви можете бути чудово підготовленим в спортивному плані, да, тобто там прокачувати свій метаболічний профіль, добре харчуватися, бути відповідальним і правильно робити всі оці моменти, але оцей момент дисципліни чи мотивації, ментальності, він буде, скажімо, у вас не дуже. І це буде руйнувати все, що ви напрацьовували за рахунок харчування, за рахунок прокачки свого там метаболічного профілю, покращення своїх даних, покупки класного велосипеда і інших а, приятних бонусів, таких як там годинники і так далі. Тому сьогодні говоримо про дисципліну і мотивацію, що важливіше, на що треба опиратися. Поїхали! Якщо ми говоримо взагалом за дисципліну і мотивацію, давайте перш за все згадаємо, заради чого ми взагалі займаємося спортом. Да, це, звичайно, все смішно, але насправді, що є важливішою, дисципліна чи мотивація? Я бачу це в такому вигляді, що я опираюся загалом тільки на дисципліну. Мотивація – це такий короткостроковий елемент, короткостроковий момент, на який, ну, не те, щоб я там не радив опиратися, але це є там незначною часткою. Ось те, що може вас замотивувати тут в моменті і зараз. Але якщо ми говоримо про спорт, про якийсь вид спорту, можливо, це окремо біг, велоспорт чи тріатлон загалом, це не має значення. Любий вид спорту – це довгострокове вкладення в нього. І, як правило, це довгострокове вкладення йде не на Не на місяць, не на півроку, не на рік навіть. Тобто, щоб це приносило якийсь результат, хороший результат, щоб це приносило а, свої плоди, а, це потрібно а, вкладати в довгострокову перспективу. А, це, ну ось, наприклад, я там ставлю свої певні задачі собі, да, на п'ять років. Тобто, ким я хочу себе бачити, які я хочу мати результати, я це все навіть прописую. Тобто я фіксую таку довгострокову ціль на п'ять років. І я розумію, що, ну, її просто неможливо досягнути за рік, за два. Тому що ну, неможливо обдурити свій організм. Якби, де, декому це вдається, але це, ну, розплата все рівно буде шляхом отримання травми чи проблем із здоров'ям. Спорт – це завжди довгострокове а, планування. Я маю на увазі зараз не тільки професійний спорт, а й аматорський спорт. Тобто, якщо ви хочете досягти якусь круту ціль, поставити, наприклад, я не знаю, для когось це може бути е, ну, вибігти марафон із трьох годин, для когось це може бути зробити марафон там два сорок, а для когось це може бути там зробити а, половинку айронмена із п'яти годин, для когось це може бути вже із чотирьох годин. Тобто у кожного цілі різні. Але а, що б я радив, це поставити для себе, ну, якусь таку ціль, яка вам здається зараз, ну, напевно, дуже нереальною. Не те, що нереальною, реальною, досяжною, але нереальною, ну, на теперішній момент. Тобто я розумію, що там а, в колись в перспективі я там хочу бігти півмарафон а, в темпі там три двадцять, три тридцять. Я розумію, що це реально, реально цього досягти, але нереально досягти там навіть наступного року. Для це, для цього потрібно, ну, багато років ще тренуватися. Але це реально, це абсолютно реально досягти, складно, тяжко. Це потребує, знову ж таки, дисципліни, затрати а, кожен день досягнення певної цілі. Тобто працювати над собою постійно. І якщо я буду думати, наприклад, ось давайте візьмемо, що там моя фінальна ціль, якби яку я хочу досягти, це бігти там півмарафон в темпі три десять, три двадцять, три тридцять. Бачите, я вже, вже на три десять. А, от. І якщо я буду себе там кожен день піднімати з а, кроваті і казати собі, що от, я ж пам'ятаю, яка в мене ціль, я буду її досягати. Ну, скоріш за все, я просто зріжуся. Ось, я там перший місяць, два місяці, можливо, і буду такий вмотивований. Але потім, ну, я заб'ю на це, я скажу, та ну, блін, нафіг мене, мені це. А якщо зробити а, цей весь процес дисципліни, да, ось цієї рутини, якимось цікавим, якимось прикольним, а, зробити це таким, а, такою частиною життя, а, доволі інтегрувати, точніше, цей спорт в своє життя і зробити цю всю перспективу цікавою, знаєте, як ось кажуть, що є а, ціль, да, фінальна, але суть вся в досягненні цієї цілі, в дорозі до неї, а не а, в моменті самої отримання. Тобто є такий, а, така навіть штука, що ми там отримуємо більше а, дофаміну від, а, не від того, що коли ми вже купуємо щось і ось ми це отримали, а коли ось ми собі уявляємо, бажаємо, досягаємо цієї, оце якраз про те, що я й кажу, про цю дорогу, а коли ви собі уявляєте, як там ви досягнете мети, що ви будете бігти. І зазвичай за рахунок цієї дороги відбувається, ну, всього більш цікавого, більш прикольного. І я вважаю, що оця дорога, вона і є сенсом. Тут ви зустрічаєте багато прикольних людей, що важливіше всього, своїх однодумців, з ким ви можете там розділити якісь свої думки. А потім ви там купуєте собі всілякий прикольний шмот. А теж це такий, знаєте, як, я б не сказав мотивування себе, але задоволення, отримання задоволення від процесу. Ось оце отримання задоволення від процесу помножене на саму дисципліну. Дисципліну – це коли у вас є фінальна ціль і є а, розуміння, як ви будете йти поступово, покроково, тобто план на тиждень, план на місяць, періодизація процесу. Можливо, а комусь, ну, хтось не знає, як це робити. Тоді вам потрібно знайти, ну, відповідно, тренера, який дасть вам настанову, як правильно рухатися. Тобто ви будете мати вже більш чіткий план і розуміти, як ви будете це досягати. Тобто у вас не буде, знаєте, якоїсь такої перспективи, якоїсь туманної. Ось це можна порівняти із там будівництвом, наприклад. Тобто одне діло, коли ви там накидали собі, навезли кучу а, цегли, а потім бетон ще якийсь, ще щось. Ну, тобто у вас є весь матеріал, але немає чіткого плану, як ви будете будувати цей будинок. А де вам потрібно класти там звідси, до, е, з цієї точки до цієї точки класти там стіну, е, робити так. Ну, ви розумієте, за що я кажу. Тобто, коли у вас не тільки є бажання робити, матеріал, а, з чого це робити, да? Тобто, ну, ресурс. Але у вас має бути більш-менш чіткий план. Так, він може видозмінюватися. І це нормально, коли план видозмінюється в залежності від а, якихось сторонніх факторів. Так само, як і там будівництво будинку ви також можете видозмінювати. Але у вас є чіткий план, як це робити, і по якому ви будете йти. І відповідно, ну, да, дорога дуже нелегка, іноді вам, ну, не хочеться будувати цей будинок, не хочеться робити, але, а, але треба, ну, можливо, інколи треба змінювати, знаєте, я би сказав, об'єм просто. Буває так, ну, зачастую, чому люди зрізаються просто, да, з процесу. Тому що переоцінюють свої сили на початку. На початку ось багато цього задору, мотивації, бажання, да? Але це, ну, швидко а, уходить після там першого, ну, зазвичай місяця. На місяць більш-менш так може його ще вистачити, а потім вступає в силу вже сама ось дисциплінованість. І це складно, це складно, складно тримати. Якщо ви думаєте, наприклад, що я там, тренуючись два рази на день, ну майже кожен день, з задоволенням, прям з усмішкою на обличчі, прокидаюся, їду в басейн чи їду бігати. Ні, <laughs> я вам скажу ні. Зазвичай я себе реально, ну, типа, не то, що змушую, я себе е- піднімаю, я такий, ну, треба, треба, сьогодні треба. Е, інколи буває не хочеться, але тут є, знаєте, дуже тонка грань того, коли е- реально організм недовідновлений і дійсно потрібно якось змінити план і дати відпочити. І другий момент, коли а, ти просто лінишся, лінишся піти, тому що організм завжди буде діяти а, шляхом меншого супротиву, а, краще відпочити сьогодні, краще відновитися. В мене багато разів було так, що я себе почуваю не дуже, але я вже знаю, де ця грань, я вже навчився розуміти свій організм, відрізняти оці моменти, де я лінуюся, а де мені потрібно просто почати. І буває часто так, що я просто починаю і все. Ну і цієї лінії як не було, я працюю, ну, всю задачу як треба, взагалі легко. А скільки буває часто під час тренувань самих, коли ти в голові починаєш прокручувати, так, може сьогодні там трошки менше проплавати, чи там може там не робити останній інтервал. А, і знаєте, оце йде внутрішній діалог з собою, внутрішня боротьба з собою. І тут треба навчитися перемагати себе, тобто дороблювати план до кінця, Можливо, комусь підходить, коли є відповідальність перед кимось. Да? Тобто в мене, наприклад, тут є такий, скажімо, маленький мінус, тому що я, наприклад, сам собі пишу план тренування, так як я є тренером, і я знаю, як себе вести. Але тут у мене є такий мінус, що в мене немає звітності перед кимось, відповідальності перед кимось. Коли є ця звітність, відповідальність, просто навіть наявність цього, а це вже полегшує, тому що а, ви вже таким чином трошки дурите свій мозок і організм, що ага, блін, я зараз не добіжу останній інтервал, а що мені скаже там тренер? Ну, якби, і цей момент є, ну, таким, не досить е, прикольним. І там раз не добіжав, два не добіжав, потім скаже, та іди нафіг, добігай. От. Тому а, цей момент він також впливає на оцю дисципліну. Да? Потім наявність а, тренувального партнера також може впливати на дисципліну, але з тренувальним партнером тут є трошки проблеми. Тренувальний партнер – це супер, коли а, його метаболічні якості і його параметри відповідають вашим. Тобто ви там в плюс-мінус в однакових пульсових зонах знаходитеся, ви там можете а, тренуватися плюс-мінус в однаковий час, ви можете, а, ну там, а, не те, що навіть пульс, а і темп у вас схожий. Тобто знайти людину, яка максимально по параметрам схожа. Це досить важко. А, ну, для аматорів, не професіоналів це досить важко. А зазвичай, ну, типа, в таких тренуваннях є проблема, що один може не допрацьовувати, а інший перепрацьовувати. І воно і не туди, і не сюди. Ось, тому наявність тренувального партнера – це, звісно, супер, але тут, ну, є, є свої нюанси, скажімо. Ось, зазвичай це буває, знаєте, як там в триатлонних клубах чи в бігових клубах зустрічається так, що люди просто роблять якісь більш довгі тренування, легкі тренування, аеробні, от плюс-мінус десь однаково. Ну, таке може бути, але знову таки це, ну, я не досить таке вітаю, тому що зазвичай там одні перепрацьовують, інші недопрацьовують. А, досить складно знайти людину з схожим метаболічним профілем, але можливо, але можливо, якщо у вас така є людина, ви щасливчик. Ось, тому а, цінуйте цю людину. А, Тому, бачите, як і ви його чи її мотивуєте своєю наявністю, і, відповідно, ця людина також мотивує вас. А, тому це також ось те, що я казав, частина процесу, а, частина цього шляху, а, знайомство з такими людьми, а, знаход-, знайти їх просто, а, спілкування. Ось я би радив, знаєте, ось концентруватися на самому шляху а, і отримувати задоволення від, ну, не кожного тренування, да, но старатися це зробити якось ось так прикольно. Можливо, в цьому і є прикол клубів, коли там люди схожі за інтересами якось зустрічаються і разом проводять час. Це все прикольно. Але, ну, тут вже виходить, знаєте, як на перше місце, е, все ж таки, чого ви більше хочете просто тусуватися чи е, тренуватися, покращувати свої результати і досягати кращого. А тут вже можуть бути, якби, скажімо, свої моменти, тому що кожному потрібна своя індивідуальна потрібна доза навантаження. І для когось це може бути забагато, комусь замало. Але це тема вже для окремого відео. А повернемося до дисципліни. А, як, дивіться, загалом я хочу сказати, що а, людям, які а, в дитинстві займалися спортом а, і були а, причасні до якоїсь спортивної секції, чи, ну, там, знаєте, не місяць, не два ти займався якимось спортом, а там, ну, декілька років. І таким людям зазвичай легше тримати оцю дисципліну і бути дисциплінованим зараз, коли а, така людина розуміє, навіщо вона це робить. А от тут і саме головне – зрозуміти, навіщо ти це робиш. А, розписати собі чіткий план, а, чому тобі це подобається, яких я цілей хочу досягти. Тобто, знаєте, ось прям сісти і е, на папері записати це все, чи на комп'ютері записати це все, виписати. Саме чіткі, там, більш-менш, як ви зараз це бачите, да? З часом це може змінитися, але, ну, це не має значення. Тобто зараз, ну, більш чітко таким, який план ви хочете бачити, як ви, яким, ким ви себе бачите, наприклад, через п'ять років. І зробити ось таку, а, якби, зазирнути у майбутнє, да, і подивитися, ким би ви хотіли себе бачити через п'ять років, які б у вас були там показники, цілі і так далі. Тобто сформувати кінцеву мету. Така, знаєте, ну, треба її формувати не простенько, а таку зразу нормально, щоб до неї був, якби, ну, Доволі, доволі тернистий шлях. От. І потім а, поступово вибудовувати собі м, цю дорогу і комфортно досягати. А, знаєте, я коли, а, тобто, і не концентруйтеся на тому, щоб зробити все швидко, там, знаєте, за місяць, за тиждень, навіть за там, там два-три місяці. Я коли в дитинстві займався спортом, футболом, ну так, це вже не в дитинстві, це вже в підлітковому віці. І а, у нас був тренер один, він завжди казав там таку фразу: запам'ятайте, швидко можна отримати тільки піздюлей. А, а для того, щоб чогось досягти, потрібно, потрібен час і потрібно працювати. Ну, якось так. Тому а, потрібно працювати, потрібно концентруватися на довгострокових цілях і не очікувати швидкий результат. А, тому а, тут вже, знаєте, у кого наскільки а, цього а, характеру, да, цього запалу, цього терпіння чекати і покращувати свій результат вистачить. Ось той і буде, ну, якби досягати цілей. Так, в мене є певна ціль. І я бачу, що зараз з кожним роком, з кожним сезоном я стаю на ступінь краще, краще і краще. А, тобто мої показники по всьому, вони покращуються. Це є розвитком, це є те, що я тримаюся в правильному шляху. І це якраз таки є моєю мотивацією. Не мотивація так, що я подивився там якийсь відосик, зарядився, такий бадьорий і поїхав на тренування. Ну, зазвичай це не дуже працює. Інколи так, це може, знаєте, як налаштовувати такий ментальний сет на роботу. От, там, наприклад, хочеш їхати за, зараз на плавання, такий сів, там подивився якісь прикольні відео про а, якихось плавців, як вони красиво плавають, ну і так далі. Ось ментально себе ось цим а, налаштував і поїхав. Але це не мотивація, це просто, ну, такий, знаєте, ментальний фокус, можна так сказати. А мотивація, ось для мене, наприклад, мотивація, вона також, можна сказати, важлива, тому що я мотивуюся від того, що я там отримую якийсь результат. Я не кажу там про перемоги, прям про там, що я став перший, другий чи третій. А, а те, що я виконав той результат, на який я сподівався. Ось, наприклад, я там півмарафон біг, я сподівався пробігти там за певний час з певним темпом. Я цього досяг. І це мене мотивує далі дотримуватися своєї дисципліни. Тобто Мотивація моя переростає в дисципліну. Тобто мотивація – це є мій результат. Мотивація моя є це мої, наприклад, атлети, які покращують свої результати, стають краще. І я прям бачу це, це, це дуже мене теж мотивує. А мотивація – це є там а, мої близькі, моя родина, все, що мене підтримує в цьому плані, в плані мого спорту. Тобто моє сформоване коло а, знайомств, коло спілкування, яке а, мене оцім всім, скажімо так, мотивує. Ось, але це не така короткострокова мотивація. Тобто це, як можна сказати, підпитка, да, якась, яка дає а, трошки заряду, щоб продовжувати дотримуватися цієї дисципліни. І чому я кажу, що ось, наприклад, там змагання – це доволі важливо, і чим більше змагань, тим краще. А, по-перше, це досвід, це отримання класного досвіду і а, висновки, там, робиш ти правильно чи ні. І по-друге, коли ви там готуєтеся, ну, підводитеся до змагань, готуєтеся, якісь, знаєте, оці короткострокові цілі, а ви їх виконуєте і вони покращують для досягнення довгострокової цілі. Тобто вони, знаєте, як дають оцю поштовх, мотивацію, що ага, я там зараз зробив в цьому темпі, який я планував, я красавчик, рухаємося далі. Але потрібно також навчитися правильно сприймати негатив, поразку і якісь, ну, тобто не завжди все буде в форматі плюс, буде і в форматі мінус точно. Але до цього потрібно правильно відноситися. Відноситися не як до краху, провалу і там все, кінець світу. Я там сьогодні там не вибіг, отримав там травму чи щось ще, ще. Це все досвід. Навчіться це сприймати як досвід і пропускати це все так неприємно. Так, там, я не знаю, там не вийшов на старт, там, там пропав слот, там гроші пропали, які там були заплачені. Колись цей досвід буває менш дешевшим, колись більш дорожчим, з усіма буває, але треба це сприймати як досвід, тому що він чогось вас вчить. Наприклад, що ви там по харчуванню якось щось не так на змаганнях, наприклад, там болів живіт, чи щось, якась проблема сталася, діарея, наприклад, і так далі. Це вам такий якби сигнал, що потрібно звернути увагу на харчування і якось це виправити. Тобто сприйняти це як досвід. Так неприємно, що ти тут готувався, бігав і за якоїсь херні просто можна сказати так, просрав старт. От. Але це досвід, який вчить, і коли ви навчитеся сприймати це ось як досвід, і потім ви будете робити з цього правильні висновки і будете покращувати свій результат, і на наступний раз ви будете ставати ще краще, і це прям супер. І тоді ви будете просто машиною, і вас буде не зупинити. Ось, а навчіться все а, якби правильно аналізувати і правильно використовувати, і це буде просто супер. Коли ви а, ось собі спорт, я розумію, що для багатьох, багато хто аматори, і спорт це не є там основним джерелом там і доходу, і зайнятості, і так далі. Але в чому ще плюс навчитися бути дисциплінованим у спорті, да, змушувати себе йти на тренування, тримати цю дисципліну, підкріплювати цю дисципліну мотивацією, перемогами, а, правильно сприймати ці поразки, робити з цього висновки правильні. А, це вам дасть е, потрібні е, навички, скіли е, у звичайному житті. Нормально проходити через труднощі у звичайному житті і дисциплінувати себе на якісь речі там у своїй роботі, у сімейному житті. Це дуже класний скіл, який дозволить вам бути кращою людиною і проживати, ну, проживати краще. Хтось, наприклад, може там зразу, знаєте, сказати, та куди там займатися спортом, а, ну, типу, в мене і так немає часу. Це вже питання в ось цій дисципліні, правильності розставлення пріоритетів і мотивації. Тобто, якщо, е, ну, тобто, якщо ви дійсно чогось хочете, ви на це знайдете час. Це сто відсотків так. Дякую вам, що подивилися це відео. Я просто поділився з вами своїми думками, що я думаю на цей рахунок, як я бачу відношення до всього цього, своє бачення. Напишіть, будь ласка, як ви ставитеся до всього, що, можливо, ви розділяєте, що, можливо, ви не згодні з чимось зі мною. Напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Мені дійсно буде цікаво почитати, тому що я дуже ціную вашу думку, але тільки адекватну думку. Ну, в плані, я маю на увазі, це не те, що там позитивно, тільки позитивно, да, але й негативно. Але якщо це написано, ну, реально якби адекватно, а не просто, як знаєте, як бувають, інколи пишуть, от, неадеквати. Тому а, дякую ще раз, що подивилися це відео. Всім пока.